Вітаємо в ефірі передача «В об'єктиві». Сьогодні темою нашої передачі є робота нової поліції на вулицях Львова. Ми запросили до нас у гості Сергія Круглова, який представляє дорожній контроль міста Львова, а також Ігоря Зінкевича, який є керівником громадської організації «Варта-1». Ці люди є безпосередньо громадськими активістами, які контролювали до того роботу і міліції, і ДАІ, і ви є безпосередніми свідками, можливо, чітко відчуваєте різницю в роботі поліції і старої міліції. І, можливо, з цього і почнемо нашу передачу. Скажіть, будь ласка, чи вже є якісь перші результати роботи нової поліції в місті Львові?
В принципі, правопорушення вже, напевне, що всі були. І від ДТП до затримання буйних, в тому числі поліція гарно відпрацьовує райони, проїжджаючи в дуже закоулках, тобто зустрічається, спілкується. Від населення поступає дуже багато інформації в плані того, що зовсім по-іншому працюють, спілкуються, дають попередження. Тобто є позитивні речі, які вже населення побачило, в тому числі ті ж самі проблискові маячки, які в синьому кольорі їздять. Тобто ти розумієш, що йде патрулювання, ти помічаєш цей автомобіль. ДТП, якщо не помиляюся, ну, в нас вже десь поза 20-25 точно є. По ситуації п'яного затримання водія, вчорашня ситуація по 130-й таксист також вже є. Ситуація по буйних, їх достатньо у нас у Львові, це нормально, їх затримували. ДТП з утіканням, грубо кажучи, злочинця, який скоїв ДТП і разом з громадським активом, також вже відбулося. Тобто їздили вчора за Hyundai аж 200 по всьому Львові. На Івана Франка він в Мерседес залетів, бампер загубив на Кульпарківській, а затримали його на Коперника 33. Тобто екшен, крім того, ситуація по Підвальній, де безпосередньо дівчата з хлопцями, їхавши на польській реєстрації, влетіли в бордюр, вирвали колесо, біля МНС бійка з МНСниками, потім затримання співробітниці поліції, дівчат, які були за рулем. Тобто, я вже так кажу, за 2 дня є що, відбулося багато прецедентів, які, в принципі, як і позитивно десь впливають на цю ситуацію поліція в місті Львові. Ну і є деякі речі, які, в принципі, ми ще поки що пропускаємо, тому що розуміємо, що поліція тільки вийшла, багато речей вони ще не як для мене, незрозумілі, не настільки впевнені в роботі. Вони культурні, вони хороші, вони чемні, вони спілкуються, вони показують себе, але ще не дуже впевнені в правовому законі. Тобто є отакі от маленькі кроки, які я розумію, що їм ще треба пройти для того, щоб більш впевненіше себе почувати.
Ігоре, ну ми от часто спостерігаємо на вашій сторінці, зокрема в Фейсбуку, на Варта 1, всю, скажімо, інформацію про надзвичайні події міста Львова. Скажіть, будь ласка, як відбувається координація між вами і органами міліції, поліції тепер?
Ну, якщо правильно зрозуміти, тобто 102 Львівське міське управління, частина, звідки йдуть сигнали, де що відбулося, в тому числі і нова розводка, бо вони працюють по планшетах, не по раціях, а по планшетах.
Сигнали.
Стала ситуація, в них на планшетах вибуває де саме, вони туди під'їжджають.
Угу.
Якщо потрібна додаткова сила або така ж річ, як грабіж, викрадення автомобіля, це говориться на загальну рацію. Тобто ми це все безпосередньо знаємо, ми це чуємо, ми стараємося допомагати. Також і вони працюють по тій же самій системі. І ЗЛО як і було, так і лишилося в черговій частині. І при ситуаціях, коли викрадений автомобіль, крім того, що говорять поліції, безпосередньо до сих пір і говорять громадським активістам, тобто вони ознайомлені в ситуації, ми знаємо, що відбувається.
А як взагалі, от, чи бували випадки, коли, наприклад, ваші активісти повідомляли правоохоронні органи про якісь правопорушення, про якісь інциденти на вулицях Львова? Тобто ви ставали, по суті, першим джерелом, яке мали інформацію про якісь нестандартні ситуації?
Ну, скажу чесно, що з приходом поліції зменшилося. Тобто я статистику зараз можу переглянути, тобто то, що відбувалося від активістів, заходило, і то, що відбувається від поліції. Поліція, враховуючи те, що вона трошечки специфіка роботи, тобто допомагати, спілкуватися, вияснювати ситуацію, хоча б в себе, тому що в нас є деякі питання, вони не дуже спілкуються з громадськими активами, тобто стримають собі. Ну, в них там такий є протокол, тобто вони виконують його чітко. То вони надають більше інформації, вони вже повідомляють чергову частину, і чергова частина вже реагує. Ну і в тому числі, що особисто моя думка, тобто скільки було міліції і скільки зараз поліції. І це дуже замітно, це дуже видно, і вони набагато швидше можуть реагувати на всі події, ніж до того, як це відбувалося. Тобто, якщо був даже дзвінок на 102, що там невідомо щось сталося, ДТП чи ще щось, і не було можливості ДАІ відправити, тому що ДАІ зайняте на ДТП, то поліція зараз чітко виконує по протоколу планшету, де є подія, і вони виїжджають, тобто їхній район, їхній округ, вони відповідають за нього, вони мають максимально швидко реагувати. Тобто інформація вже більше поступає від міліції.
Ну, там ще є важливий такий момент, що поліції дійсно стало більше порівняно з тим, як міліція була.
Ну, це всі львів'яни, мабуть, побачили.
Та. І в поліцейських є така ініціативність. Вони, тобто, ніколи, ну, принаймні те, що я бачив, не пройдуть повз якоїсь події. Раніше стара міліція в нас реагувала тільки виключно там на виклики, Наприклад, якщо ситуація, ну, не стосується виклику, вони старались не звертати на це уваги. І тому більше з допомогою цієї ініціативності більше випадків вже якби самі поліцейські стають свідками. Вони на все звертають увагу, вони більше всім цікавляться і стараються якби з'ясувати, чи це там сталася якась біда, чи потрібна якась допомога, і от за рахунок цього. А насправді, от львів'янам, ну, тобто львів'яни поліцейським, я так побачив, що дали досить великий аванс довіри. Ну, і залежить від них тільки виключно, чи вони виправдають це авансом, дійсно ця довіра є авансом, чи виправдають, чи ні.
Очікування львів'ян.
Так, ну є проблема кадрова, тому що всі розуміють, що за 2 місяці навчити людину, а ще й без якоїсь такої практики складати якісь матеріали, ну, складно. Тому їм потрібно буде постійно вчитися, постійно звертати на недоліки, недоробки велику увагу, особливо керівництву, і якби це все дуже швидко виправляти.
Давайте подивимось сюжет про те, як представляли нову поліцію у місті Львові.
Прийшла, аби побачити на власні очі нову поліцію, не одна сотня львів'ян. Поки патрулі готуються до присяги, містяни роздивляються майбутніх поліцейських.
Може, не будуть брати хабарів ще, ну, спочатку хоча б.
От ми бачили сьогодні тут такі гарні хлопці стояли і дівчата. Ми надіємося, що це лице зараз нашої країни. Ми на них надіємося. Зміни починаються з них.
Та не лише львів'яни хотіли побачити нову поліцію, а навіть гості з Києва, які вже знають, що таке нові правоохоронці.
У нас в Києві це взагалі таке, ну, відчуття, що ти захищений, вони, ну, дуже, дуже, дуже добре. Повірте, я так, ну,
Вони досить оперативно реагують на всі виклики. Особисто знаємо, тому що викликали їх. І дійсно оперативно, і дійсно професійно вони спілкуються з людьми і дуже толерантно.
і вони скрізь людьми допомагають.
Чисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України.
Служити людям львівським поліцейським доведеться під командуванням патруля з досвідом у столичній поліції. Та кілька днів тому Юрія Зозулю у Львові зустріли не дуже гостинно. З його автомобіля зловмисники поцупили особисті речі та комп'ютерну техніку. Та й журналістами в перший свій робочий день начальник спілкуватися не особливо хотів.
Це була остання крадіжка у Львові. Так, ми над цим будемо всі працювати. То наразі ми будемо вивчати місто, ми будемо будувати по ходу того, що і як нам краще робити. Тому що наші методи трохи відрізняються від попередньої правоохоронної системи. Ми вивчаємо, але зрозуміло, що під час цього вивчення ми також працюватимемо надзвичайно наполегливо і намагатимемося скорочувати кількість злочинності в місті.
Серед патрульних поліцейських майже 20% представниць прекрасної статі. Юлія в минулому була міліціонером, тепер уже поліцейський. Дівчина запевняє, головне для неї не підвести простих львів'ян та виправдати їхню довіру. Таких як Юлія, які міліцію проміняли на поліцію трохи менше 10%.
Ви знаєте, форма дуже підійшла, дуже чудова. Ну, от буквально там по міліметру тільки вшивали, ну, нема, проблем не було, чесно кажучи, з формою. Ми так зраділи, коли нам її принесли, ми просто як малі діти.
Я дуже горда за свою сестру, дуже рада. Вона пройшла нелегкий шлях, вона пройшла багато етапів. Я маю велику надію, що ми зможемо довіряти новій поліції. От дивлюся я на свою сестру і бачу ту довіру, <laughs> що я можу спертися, що можу мати підтримку.
Головне не форма, головне зміни та нова якість роботи майбутніх поліцейських переконує як прем'єр-міністр, так і міністр внутрішніх справ. А серед львівських поліцейських є і невістка покійного генерала Кульчицького.
28 травня минулого року загинув Сергій Петрович Кульчицький, львов'янин, генерал, якому аплодували солдати. І сьогодні я радий, для мене несподіванка і честь, що сьогодні серед вас, поліцейських, прийнявших присягу народу України, Ірина Кульчицька.
Так, у нас є нові поліцейські, але нам потрібні нові прокурори, нові судді і нова якість поваги до українського закону і поваги до кожного громадянина. Це той план, який сьогодні реалізує українська влада.
Уже в перший робочий день поліцейські встигли відзначитись курйозним випадком. Вони потрапили у дорожньо-транспортну пригоду та пошкодили патрульний автомобіль.
Отже, повертаючись до нашої передачі, скажіть, будь ласка, ми вже говорили про те, що є позитивна реакція мешканців Львова і високий кредит довіри. Чи пов'язано це з тим, що все-таки мешканці вірять в успіх цієї реформи?
Я думаю, що успіх реформи, звичайно, що всі вірять, тому що, в принципі, у нас альтернативних варіантів немає. Тобто, якщо ця реформа, вона якби, ми переконані, що вона реалізується, але питання в тому, наскільки якісно вона це реалізується. Можемо вже сказати, що в поліції корупції нема, принаймні зараз, от на її старті там корупції нема. Ну, наприклад, для нашої організації це вже половина якби успіху, тому що якщо в якійсь структурі є корупція, то всі інші намагання її якось покращити, ну, вдосконалити – це даремна, даремна робота.
Я думаю, що якщо керівництво буде займатися кадрами, буде займатися їх навчанням, будуть прислухатися і до людей, до їхніх зауважень і вирішувати ці проблеми, то результат однозначно буде.
Ви прогнозуєте, яку, можливо, можна прогнозувати заміну, ротацію в складі нової поліції, чи взагалі можна таке прогнозувати? Може, от в Києві є перші звільнення, перша зміна. Тобто, чи ви вважаєте, що у Львові з такими ситуаціями ми будемо стикатися?
В будь-якому випадку ми будемо стикатися, тобто ми бачимо те, що відбувається, ми бачимо громадський актив, ну, в будь-якому випадку ми не відійдемо. Ми цей орган, який, в принципі, контролює, старається розібратися, подекуди допомогти, можливо, порадити, але ми чітко на контролі. Тобто контроль тоді, коли ти бачиш певні якісь порушення, є певна, як каже Сергій, межа довіри, якою, в принципі, їм надали. Тобто ми прекрасно розуміємо, що зараз нам треба допомагати, бо ми хочемо певних змін, ми хочемо зміни, що відбулися. І весь цей час ми будемо спостерігати. Ну, але якщо людина цілий час буде порушувати ті ж самі, я не думаю, що ми будемо відстоювати її. А якщо ми не будемо відстоювати, то я не знаю, чи хтось там, ну, хіба що вони там будуть відстоювати якимись своїми правилами, своїми якимись протоколами, що полісмен не зробив нічого поганого, а наоборот зробив. Ну, ми також і чекаємо їхні прес-конференції, які вони, в принципі, нам обіцяли, де ми будемо більш глобально розуміти, можливо, їхню позицію, можливо, їхній напрямок, як вони це бачать. Тобто в них є своя структура, своя стратегія, якою вони хочуть вести поліцію і показати професіоналізм свій.
Ну, станом на сьогодні ми ще не розуміємо до кінця, наскільки їхня взагалі політика от комунікації з громадськістю буде структурована. Ми ще не знаємо, наскільки вони з нами будуть спілкуватися, співпрацювати в якихось, може, речах.
Співпрацювати чи не співпрацювати?
Тобто невідомо. Але ну, якщо ми, наприклад, бо в міліції яка проблема була? Що в самій структурі міліції дуже багато було внутрішніх проблем, і вони постійно їх приховували, ці проблеми. І ці проблеми тільки наростали. Тобто в новій поліції ми сподіваємося, що ці всі проблеми, якби, це воєнізована структура якоюсь мірою, і вони, ну, якби не можуть там висловлюватись публічно в деяких речах. Але це можемо робити ми. От, наприклад, на сьогоднішній день от нова поліція вийшла на роботу, у нас немає обладнання прилада Драгер, яким перевіряти водіїв на стан алкогольного сп'яніння. Це насправді велика проблема. І от, можливо, якісь в речах вони не можуть це публічно виражати якісь претензії, що в них немає, але це можемо ми робити. І ми би хотіли, щоб от всі оці проблеми, тому що багато що залежить і, по суті, не тільки від місцевих, є ж і київське центральне керівництво, яке от такі проблеми і має вирішити.
Центральні проблеми.
Наскільки вони будуть реагувати на них, ми не знаємо. Ну, з своєї сторони будемо максимально все робити, піднімати, принаймні, конструктивно, тому що критика може бути не конструктивна, знаєте, не подобається, не цей, а конструктивна, от ми саме націлені на конструктивну критику, яка буде вирішувати ті чи інші проблеми тих же поліцейських.
Ну, є розуміння, напевно, громадськості, що нова поліція тільки вступає в свою роботу і, можливо, не все буде так гладко. Скільки громадські активісти дають часу новим поліцейським для того, щоб вони адаптувались до своїх умов роботи і почали ефективно і якісно виконувати свою роботу? І коли ви почнете дуже так прискіпливо ставитись до них?
Ну, на рахунок варти 1 ми, в принципі, почали з першого дня. Почали з тої ж самої події, як Сергій вже почав. Це підозра по 130-й водій в стані алкогольного сп'яніння. Запідозрив полісмен, який, в принципі, він сам до нього зупинився, підійшов, але поліція помітила, що щось неправильно в поведінці. І на той момент вони не кликали громадський актив, ми просто проїжджали, ми бачили, що ситуація, стоїть припаркований Мерседес С-класу, стоїть поліція, чогось чекають, не рухаються. Через 5 хвилин ми вернулися назад, далі та ж сама ситуація. Ми підійшли, спиталися, тому що зараз є певний протокол, вони в собі працюють, ми єдине можемо спостерігати. Ми ще ті нюанси будемо, надіюся, узгоджувати з прес-центром їхнім, якось виносити певну інформацію, щоб громадськість була щаслива і розуміла, що все гаразд, все добре. Тобто нам не потрібно там прізвища, фамілії і все інше. Нам треба просто інформації, щоб надати громадськість попередити. Ми зрозуміли, що вони не можуть провірити людину, тому що немає драгера. Немає драгера, вони чекають комбата, який би мав би приїхати і, в принципі, вирішити питання. Це перший день ми прекрасно розуміли, але ми вже прискіпливо поставились до того, тому що якщо ми зараз не будемо відстоювати питання драгера, і якщо їм не нададуть, то ми можемо і місяць їм давати довіру, а питання вирішення проблематики, яка в них на дорозі вже є, ми можемо казати, що їм даємо там якісь бланку довіри, як вони спілкуються, як вони подають інформацію, як вони відпрацьовують. Але питання технічного забезпечення, ну, ми вже будемо тролити поліцію і давати їм зрозуміти, що так не піде.
А це проблема тільки Львова, чи, можливо, в Києві теж є ці?
Ну, я з тим не зустрічався. Думаю, може, Сергій більше знає, там в нього більше така організація.
Ну, я думаю, з драгерами в Києві краща ситуація, але так само ті самі подібні дуже проблеми. І насправді, от ми будемо пробувати спочатку донести ті всі проблеми до нового керівника поліції. І ну, він вже є, це Юрій Зозуля, це є, в принципі, курсант нової поліції, який пройшов конкурс в Києві.
До речі, хто буде новим керівником поліції в місті Львові?
Не знаємо, по яких критеріях, але, напевно, по якихось його особистих
Заслугах, здобутках.
заслугах там, чи здобутках. Та, можливо, має якісь хороші якості, було прийнято рішення призначити цю людину, оскільки ну, з нею була наша така думка, що з нею б легше стартувала поліція, бо вже є якийсь досвід київський, у Львові легше би стартувала поліція. Ну, але все рівно ми розуміємо, що ці люди без досвіду якогось, це є цивільні, по суті, люди, які до правоохоронних органів не мали жодного відношення. Ну, ми як громадськість, ми вже давно з правоохоронними органами працюємо, і ми знаємо ну, оці всі підводні течії і ці всі нюанси. Ну, і стосовно нового керівника поліції Львова, тобто ми будемо йому доносити ці недоліки, якщо ми будемо бачити, що вони дійсно їх враховують, тому що ми конструктивні речі будемо доносити, і ці питання будуть внутрішньо якби вирішуватись, то ми, ну, не націлені якусь таку критику чи негативне висловлення. Але якщо ми будемо бачити, ну, що ці питання не вирішуються, а вони застарівають, і це стає звичним явищем якби для нових поліцейських, ми це будемо робити просто-напросто публічно і доносити цю інформацію до київського керівництва.
Що стосується обладнання, яким забезпечені нові поліцейські, що входить в їхнє екіпірування, скажімо так? Тобто це є камера, яка фіксує
Так, це є, ну, крім жетона і всіх речей, які, в принципі, поліція має, це є камера, яка повністю при можливості, при нажиття буде фіксувати подію. Тобто вона не цілий час пише, а тільки тоді, коли потрібно, поліція має право включити і записувати. Також це є безпосередньо планшет, робоча програма, яка роздає їм безпосередньо, куди їхати, так, і що саме.
виклики.
Тобто це дуже для мене особисто, я з нею зустрівся вже при поліції, тобто міліція цього не мала. Це дуже хороша річ, коли ти, крім загальної інформації, ти получаєш текстову інформацію, ти по точку дислокації отримуєш. Ти, крім того, бачиш, які ще патрулі безпосередньо по GPS-у, де саме є поблизості, які можна підкликати на допомогу. Це дуже хороша річ. Трошечки перші дні там вона здавала збої, але штаб міського управління з керівництва нашої Львівської області, в тому числі київські хлопці, які там зараз налагоджують, ну, дуже швидко старались виправити. Тобто є збої, але воно працює, і воно досить позитивно, досить хороше відгукується. Тобто навіть тими ж самими активістами, які розуміють, наскільки поліцію чітко вже штаб бачить, розуміє і може підкликати, підтримати. Тобто ті дві речі на даний момент це з додаткових речей, які позитивно я бачу. За драгера, як ви розумієте, немає, тобто не зустрілись.
Ну, це питання, яке потрібно вирішувати вже найближчим часом.
Так.
Ми повернемось до нашої розмови через декілька хвилин після нетривалої реклами.